Добрий день, шановні батьки. Добрий день, мої любі дітки. Сідайте зручненько і розпочнемо наше сьогоднішнє заняття. Дітки, ви знаєте, що е, тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є і звірята, і пташки, ще є одні живі істоти. Погляньте на зображення і назвіть, кого ви бачите. Так, дітки, тут є і бджола, і метелик, і мурашка, і комашка сонечко, і бабка. Як можна назвати усіх цих істот одним словом? Вірно, діти, це комахи. Комахи, дітки, щоб поберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, то комахи прокинулися. Всіх комах відрізняє від інших тварин те, що вони мають, дітки, шість ніг. У них у всіх є голова, черевце, вусики і здебільшого у комах є крила. Ось давайте на прикладі метелика ми з вами пригадаємо будову комашки. От давайте хором з вами зараз назвемо, що є у метелика. У нього є, дітки, ніжки. Скільки я сказала ніжок у комашок? Шість, правильно. Дітки, є ще ось таке довгасте черевце, заднє крило, переднє крило, голова, вусики, очі, хоботок та грудка. Ось, дітки, з таких частин складається метелик. Я думаю, ви зрозуміли, що ми сьогодні з вами поговоримо про комах. А почнемо ми, дітки, з того, що я вам буду загадувати різноманітні загадки про комашок, а вам треба здогадатися, хто це. Отже, слухайте першу загадку. Червона крапочка літає, на крильцях чорні цятки має. У квіточках ховається, сонечко всміхається. Хто це, діти? Вірно, це комашка сонечко. Наступна загадка. Комашка трудівниця, цілий день літає, для медку солоденького квіточки шукає. І танцює, і джижить, сонечко всміхається, а як дощик насуває, у вулик вона ховається.
Так, діти, молодці, це бджілка. Слухайте наступну загадку. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Хто це, діти? Так, це метелик. Давайте наступну загадку слухати. Дзижжить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Діти, кого ми ловимо на мухоловку? Ну, звісно, це муха. Слухайте наступну загадку, дітки. Хоч не олень, а роги має, не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не круг. Це малий моторний жук, звичайно, молодці. Ви ще не втомилися? Тоді слухайте наступну загадку. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Так, дітки, це коник. Наступна загадка. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Це, діти, комаха бабка. Давайте разом вимовимо. Бабка, бабка. Молодці. Запам'ятайте назву цієї комашки. Наступна, дітки, загадка. Малесенька комаха, довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Це комар, звичайно. Наступна загадка. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко. Бо для мурашок гамачок виплітає хто, дітки? Павучок, правильно. І ще одна загадка, діти, послухайте. Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Ой, це мураха. Правильно, діти, подивіться, скільки назв комашок ми з вами повторили і всі загадки відгадали. Про кого ми відгадували загадки? Про комах. Добре, рухаємося далі. Діти, зараз я вам пропоную пограти в таку гру, яка має назву «Безпечні або небезпечні комахи». Буде на екрані з'являтися картинка комашки. Якщо вона безпечна, ви піднімаєте пальчик вгору. Якщо небезпечна, пускайте пальчик вниз. Отже, перша комашка, діти, оса.
Оса, дітки, небезпечна, вона може дуже боляче вжалити. Її краще не чіпати. Метелик. Так, це безпечна комаха, вона ніякої шкоди нам не принесе. Далі, діти, бджоли. Куди пальчик, вгору чи вниз? Пальчик вниз, це небезпечна комашка. Бабка. Ми з вами вимовляли це слово. Давайте ще раз вимовимо бабка. Вона безпечна, дітки, ніякої шкоди вона людині не принесе. Джміль. Ой, дітки, це небезпечна, хоч дуже гарна комашка, вона можна, може боляче вжалити. Комар. Ой, дуже він противний, дітки, і небезпечний, тому що боляче кусається. Сонечко жук. Безпечно. Так, молодці. А зараз, дітки, я вам хочу ще запропонувати послухати пізнавальне відео, щоб краще запам'ятати правила поводження з комахами влітку.
Улітку важко вберегтися від укусів комах. Щоб тобі не загрожувала небезпека від них, дотримуйся правил безпечної поведінки з комахами. Правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянок одяг і взуття, які захистять твоє тіло від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу. Від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся його самостійно прибрати. Звернись за допомогою до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах.
Дітки, я сподіваюся, що ви прислухалися і уважно слухали ці правила. Будете їх дотримуватися влітку, і ваше літо буде безпечним. Так, а зараз, мої хороші, пропоную вам встати із-за своїх столиків або диванчиків і зробити зі мною ось таку класну руханку, яка має назву метелик. Повторюємо, дітки, рухи.
Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався під листок. Я іду, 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 я метелика знайду. Давайте ще разочок.
Дихнули носиком і починаємо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався під листок. Я іду, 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 я метелика знайду.
Молодці, мої хороші! Дітки, ви можете ще раз повторити цю руханку віршик, а батьки вас запишуть і скинуть мені відео, я залюбки перегляну, як у вас виходить. Так, дітки, і сьогодні я вам пропоную намалювати ось таких веселих комашок. Подивіться, хто тут у мене є? Ну, тут два метелики блакитних, дві бджілки, дві комашки сонечко і ось така весела зелена гусеничка. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, серветки, дітки, і чорний фломастер. А малювати ми будемо, дітки, пальчиками. Отже, починаємо з того, діти, що набираємо жовту фарбу і ставимо відтиск нашого пальчика. Ставимо стільки відтисків, скільки ви хочете, щоб у вас літало бджілок. Ось у мене, наприклад, ви, як вже бачили, дві бджілки. Далі набираємо, дітки, на інший пальчик, або можна помити цей. І набираємо червону фарбу. Як ви думаєте, хто це в нас буде, діти? Звісно, це буде комашка сонечко. В мене їх також дві. А ви можете зробити стільки, скільки хочеться вам. Так, наступне ми будемо малювати метелика. Мені захотілося, щоб він у мене був блакитний, а ви можете взяти свій колір будь-який. Діти, але не забувайте, що після кожної фарби ми миємо пальчик, тому що якщо фарби змішаються, буде трішки не той колір. І знову поставили два відтиски пальчиком, діточки. Далі знову миємо ручки і набираємо на пальчик зелену фарбу, діти. І промальовуємо ось такими відтисками гусеничку. Подивіться, вона в мене складається з чотирьох елементів. Я чотири відтиски підряд поставила. І нам залишилося взяти чорний фломастер або олівець і промалювати, діти. Що ми промальовуємо, скажіть мені? Вусика, крила та очі і лапки нашим комашкам. Комашки сонечко треба домалювати Е, дітки, подивіться, цяточки. Ось такий літній яскравий малюнок у нас з вами повинен вийти. Діти, отже, скажіть, про що ми сьогодні з вами, ось такий, подивіться, які класні. Про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили з вами про комах, так? Е, Комахи, дітки, відіграють дуже важливу роль в житті і людини, і взагалі природи. Але, як ви вже зрозуміли з нашої гри, комахи бувають безпечні і небезпечні, тому пам'ятайте про ті правила, які вам сьогодні розповідала, безпечної поведінки з комахами, і у вас все буде гаразд. І беріть, будь ласка, фарби, беріть аркуш паперу і спробуйте намалювати ось таких класних комашок. Де наш малюночок? Ось. А я з задоволенням хочу побачити, що у вас вийшло, і буду чекати на ваші малюнки. Бажаю вам гарного дня, дітки, і до побачення!